Станом на перше листопада сільськогосподарські підприємства району підійшли з досить непоганими показниками. Так, на перше листопада поголів'я великої рогатої худоби складає дві тисячі сімсот тридцять голів. Це показник до минулорічного відсотка складає сто один і два відсотки. В тому числі корів тисяча п'ятдесят три голів, це сто сім відсотків, свиней вісімнадцять тисяч і чотири голів, це сто шість відсотків до минулого року. Виробництво м'яса великої рогатої худоби на цю дату складає двісті дев'яносто три тони. Свинини дві тисячі сто три тони, тобто сто п'ять відсотків. Валовий надій молока складає п'ять тисяч чотириста двадцять тонн. Це в відсотковому відношенні складає сто тридцять два відсотки до минулого року. Триває збір зернових, зокрема кукурудза. Також проводиться збір цукрового буряка, а в основному йде підготовка ґрунту до, до посіву майбутнього врожаю.
Ранок пізньої осені. Стривожені хмари, в ряди годи бризкаючи краплями дощу, летять від різкого вітру у невідомість. Летять, залишаючи живильну вологу землі годувальниці, щоб вона навесні віддячила хліборобам за їхню подвижницьку працю. Зволожені і ниви у селі Шубині Стави, де господарює рослинницька філія відомої і не лише в Черкащині науково-виробничої фірми «Урожай». Осінні польові роботи на завершальному етапі. Збіжжя майже зібрано, триває підготовка ґрунтів до нового сезону.
У вас все на полях зібрано, що залишилось вам робити?
В польових роботах у нас залишилося оранка, внесення аміачної води і останнє поле залишилося внести міндобриво.
Коли плануєте справитися з усім?
Якщо дозволить погода нам, з днів п'ятнадцять, за два тижні, ми думаємо, закінчимося.
Як працівники рослинницької галузі вашого господарства спрацювали цьогоріч? З якими результатами ви свято зустрічаєте?
Перш за все хочу сказати, що підрозділ Шубиноставської Звенигородської філії ТОВ ен ве еф «Урожай» займає площі Шубиноставської і Босівської сільської рад. Загальної площі три тисячі двадцять дев'ять гектарів, тисячу гектарів на землях Босівської сільської ради. Люди працюють на полях, всі осінні, весь осінній комплекс польових робіт до Дня працівника сільського господарства хочемо завершити в повному обсязі. Залишилося ще нам провести двісті гектарів оранки і внести аміачної води на площі сімсот гектарів для покращення родючості ґрунту. За дві тисячі п'ятнадцятий рік господарство, підрозділ сам в цілому спрацював непогано. Пшениці вирощено шістдесят сім центнерів з гектара на площі триста п'ятдесят гектарів, триста п'ятдесят, я кажу, це і да, ячменю озимого на площі сто двадцять три гектари були посіяні. Урожай соняшника склав тридцять вісім і три десятих центнера з гектара, урожай сої двадцять чотири центнери з гектара. Також господарство приділяє вели-, значну увагу розвитку соціальної сфери обох населених пунктів, на яких орендуємо землі. Це Шубині Стави, Босівка і село Товсті Роги.
Тваринницька філія «Ранок» науково-виробничої філії «Урожай» також розташована у селі Шубині Стави. Знаряддя праці трипільської та черняхівської культур, виявлені колись тут археологами, сьогодні, звичайно, аграріям не знадобились би. Сучасна техніка, яку ми бачили на нивах, є, звичайно, і на тваринницькій філії.
Є тут і нові приміщення для утримання худоби. Ось тут підростають телята. Є й такі, які побачили світ у день зйомок. Ніна Григорівна Цюрмаста, керуюча молочно-товарною фермою відділку Шубині Стави, доповнює інформацію. Це нове приміщення коли збудоване?
В минулому році збудоване це приміщення. Тут на сто сорок голів. Ми глядимо тут телята зразу після народження до двох місяців.
А е, чи одне таке нове приміщення у вас на вашій молочно-товарній фермі? Чи планується,
На, на нашій молочно-товарній фермі одне приміщення таке.
а планується ще будувати чи реконструювати?
Ні, у нас тут на, на наше поголів'я сто сорок голів вистачить. Це приміщення було збудоване в минулому році. Ми вже тут перезимували. Воно у нас під шторами, як ви бачите. І тварини в нас прекрасно себе почувають. Маленьке телятко тільки народилося, воно зразу переноситься сюди. Годуємо ми його зразу молочком і комбікормом, потім напуваємо водичкою. Так воно у нас знаходиться два місяці.
У корівнику цікавинка. Тип утримання великої рогатої худоби відрізняється від тих, які ми вже бачили. Перспективи і день сьогоднішній обговорювали Віктор Грабовий, начальник управління агропромислового розвитку Лисянської райдержадміністрації та директор тваринницької філії «Ранок» науково-виробничої фірми «Урожай» Віталій Коваль.
В перспективі плануємо нарощувати велику рогату худобу, корів, свиней. Ну, тваринницька філія «Урожай» на сьогодні є лідером у тваринництві. Як у вас справи в тваринництві, що ви плануєте на дальніше?
Урожай постійно робить інвестиції в розвиток тваринництва, зокрема в Лисянському районі, ну, будемо брати цей відділ Шубиноставський. Повністю було реконструйовані кормові столи, у брати Жолоба положена плитка, зроблені кормові столи. Цей рік спланували і зробили вже реконструкцію молокопроводу. Повністю провели його реставрацію і ремонт молокопроводу. Були закуплені, ну, минулі роки було закуплено кормороздатчик, нові кормороздатчики, трактори, нові. Ви вже знаєте про нове приміщення, яке для малих теляток було збудоване. Ну, постійно планується збільшення поголів'я самих корів. Також у нас же у тваринницькій філії «Ранок» вона займається і свинарством. Плануємо також збільшення поголів'я і свиней по можливості, тому що теперішній час якби Тяжко це планувати, прогнозувати на майбутнє.
А приміщення ви будете реставрувати чи будувати нові, так як от в попередньому телятнику?
Ну, насчет приміщень, допустим, на дане, на дану беремо Шубиноставський відділок, в планах тут є приміщення, які можна реконструювати. Ну, це плани на майбутнє. У нас є тут ще якби міста, де можна поставити корів, тому плануємо поки розширити не з великою кількістю корів, а там певну партію корів на наступні роки. Директор урожаю Олег Володимирович Васецький, він дуже багато коштів вложує у саму реструктуризацію і розвиток цього тваринництва. Тому оце все, що я говорив, це благодаря його і якби і самого урожаю.
Робочі місця, турбота урожаю про своїх працівників, у розмаїтті якої науково-виробнича фірма не перевершена. Соціальна підтримка населених пунктів, у яких базуються її підрозділи, торкнулася і двохстолітніх шубиних ставів. Село молодіє, розвивається, доповнюючи красу чарівної природи.
За цей період, оці роки, були виділені значна кошти на розвиток соціальної сфери. Так, у селі Товсті Роги було реконструйовано клуб загальною вартістю п'ятдесят тисяч гривень, це дольова участь. Також було зроблено освітлення по Босівській сільській раді тридцять дві тисячі гривень. По селі Шубині Стави також було проведено, зроблено освітлення на шістдесят тисяч гривень. Було зроблено огорожі біля території будинку культури з вартістю одинадцять тисяч, упорядковані пам'ятники загибшим воїнам сім тисяч гривень. Також поміняли вікна у ФАПі, сільському пункті, загальною вартістю сім тисяч.
Виділяється також значні допомоги йдуть на розвиток школі, на утримання піонерських лагерів. Також наші хлопці були, приймали участь в АТО, були придбаний бронежилет воїну, який працював у нас і на даний час. Також він буде працевлаштований, у нього закінчується термін перебування в АТО. Керуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників із святом, побажати щастя, здоров'я, натхнення і всього самого-самого кращого їм і їхнім сім'ям за те, що вони їм допомагають в самі тяжкі хвилини.
Можливо, це і є той шлях, економічно-практичний, а не політичний, який приведе Україну до відродження і всесвітньої слави країни-годувальниці. Адже у нас є роботящі люди, родючі землі, що дають можливості для досягнення вищеназваної мети.
Вітаю всіх працівників сільського господарства із їх професійним святом. Бажаю здоров'я, наснаги в цій важкій праці, щоб рівень забезпечення працівників сільського господарства був найкращим. Тому бажаю всіляких успіхів, високих врожаїв, в тваринництві теж великих приростів. Всього самого найкращого.